Це національний вид спорту України і є чим пишатися. Тобто у нас є чемпіонати Європи, є чемпіонати світу, хортинг є також і в інших країнах. Ну, це дуже круто. В Україні він, ну, дуже розповсюджений і він є, ну, майже в кожному місті. І ми стараємося все більше і більше відкривати якихось нових міст, нових областей, щоб про хортинг знали всюди. Ми пройшли чемпіонат Києва, це був розділ боротьба, він для нас новий, тобто в кімоно ми раніше не працювали. Тобто у нас є розділ сутичка, де шорти, майки, зовсім інша історія, а в кімоно це, ну, дуже круто було. Зайняли місця там, ну, доволі хороші, показали себе дуже гарно. Ну, тобто і перші, і другі, і треті місця є, і є трошки повилітали, звісно, але, ну, поєдинки були дійсно достойні. Ну, не було такого, що за що можна було би соромно, не було. Потім у нас був чемпіонат Київської області відкритий по двобою. Тобто це у нас ну, майже такий повний контакт з ударкою, з боротьбою, з усім. Теж гарно все показали. Я везла тільки двох спортсменів, там перше, друге місце. Дуже, дуже круто провели поєдинки, просто супер. І чемпіонат України по боротьбі. Теж дуже класно поєдинки. Взагалі дуже такий достойний чемпіонат. Багато областей з'їхалося до нас тут в Ірпінь. Дуже круто було. І, звісно, медалісти, чемпіони у нас є. Є ким пишатися.
Я займаюся, напевно, трішки більше року, але в мене був маленький перерив, я сильно хворіла. Тут я можу контролювати і можу всю свою енергію тут викинути, і все, мені набагато краще. Минулого тижня я брала участь в змаганнях чемпіонату України. Я посіла друге місце. Я готувалася, напевно, дуже довго, адже це все-таки мій другий бій. Мені дуже сподобалось, хоча це дуже було важко і морально, і, напевно, фізично. Саме в хортингу я хотіла б мати, напевно, КМС. Не знаю, це я багато знайома з людьми, там, які мають вже КМС або більші ранги, і мені чомусь цього хочеться. А для початку мені потрібно взяти саме, вступити в збірну України, потім на чемпіонаті Європи перемогти і потім ще далі.
Я дізнався дуже давно, ще 8 років, коли в нашій школі проводилися різні тренування з цих єдиноборств. Мені стало цікаво. Я мав участь в чемпіонаті України з хортингу і зайняв там третє місце. Для мене це третє місце особо нічого не значить, бо я повертаю тільки свою форму. Я недавно болів і тільки повертаю свою форму. Думаю, що це просто досвід і, ну, ніяк не засмучився цьому третьому місцю, бо в цьому я, ну, не бачу чому смисла вообще засмучуватися. Мені тренер мій дуже подобається.
Ваша задача зараз
Саме силою ног. У мене ще до цього був один тренер, але, звісно, хочеться, щоб я попав там в якусь збірну України, мав якийсь титул, щоб багато хто хотів зі мною тренуватися, щоб багато тренерів хотіли провести зі мною тренування. Хотів би стати КМС з хортингу і сходити на багато змагань.
Коли я отримувала медаль за перше місце, я, якщо чесно, дуже була рада, і я вдома ждала піцу. Я б хотіла досягти, ну, я хотіла би поїхати на чемпіонат світу по хортингу і отримати там перше місце.
Коли спортсмен виходить на поєдинок і він чітко робить там, що я сказала, там, ми зараз виходимо, робимо те, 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 і він виходить там, тун-дун-дун, нога в голову, все прекрасно, побідів. Ну, це взагалі круто. Коли там під час поєдинку він, ну, спортсмен чітко чує, ти там кажеш, переходь там в якийсь контроль або там на больовий, вони це чують, то це саме круте, коли є цей контакт. Спортсмени їхали вже туди, вони вже і для мене, і для батьків, і в принципі для всіх, вони вже молодці, вони вже чемпіони. Тобто це досвід, який вони не отримують більше ніде, це змагальний досвід, це дуже класно, вони дійсно ростуть на очах. В першу чергу це фізична підготовка, тобто в першу чергу діти мають бути сильними. Це понятно, що і сила духа, вона теж важлива, але дуже важлива тут їх фізичні якості. Ми стараємося максимально їх розвивати, щоб вони в першу чергу були здоровими, сильними, а вже далі, понятно, що це технічні моменти, їх багато і в ігровій формі десь, але так і досягаємо результат.